А ви помічали, коли готуєте якусь страву за рецептом, вона буває не завжди смачна. Ось так і в житті, коли живемо за чужими правилами, за чужими стандартами, якимось очікуванням чужих людей, під когось підлаштовуємося. Ну, все виходить не так солодко, не так смачно, як би ми хотіли. Коли ми заганяємо себе в якісь рамки, ми відчуваємо, наче нас стискає зсередини, наче в грудях не вистачає повітря. І воно кожен день душе і стискає все сильніше і сильніше. І коли ти наважуєшся вийти за ці рамки, ти відчуваєш оцю, ну, свободу якусь. В тебе розум стає ясніший, ти бачиш набагато більше, все стає цікавіше і різнокольорове. Якщо ти дослухав до цього моменту, мабуть, ці слова тобі потрібно було почути. Ну, я хочу тобі сказати, відпусти все, довірся життю і роби те, що бажає твоя душа саме в цей момент, і ти відчуєш, ну, не сьогодні, не зараз, через неділю, через місяць, відчуєш, як, ну, життя до тебе обернулося <laughs> лицем, як сонечко світе яскравіше і робиться на душі тепліше. Просто спробуй і побачиш результат. Я можу гарантувати, що ти більше не захочеш жити звичним життям. Наважся, і все буде добре.